Взагалі згоріло п'ятнадцять житлових будинків. Хочу сказати, що загибло сім людей, на жаль, троє дітей. І завтра у Харкові буде день жалоби. Ми об'явимо день жалоби, і Харків буде сумувати за загиблими. Що стосується поранених, то ми маємо на сьогодні три людини, які були поранені. Це дві жінки і один чоловік. Чоловік зараз перебуває у лікарні, у нього п'ятдесят відсотків опіків, і лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати його життя. Хочу подякувати всім харків'янам, всім містянам, які були, прийшли і відгукнулись на наше прохання. І, знаєте, такі черги, які були сьогодні у школі номер двадцять один, цей хаб ми створили для того, щоб люди мали можливість прийти, і були величезні черги з містян, які приносили теплі речі, продукти харчування, продукти, все необхідне для людей. І, знаєте, дійсно хочу подякувати кожному. І це, знаєте, така єдина родина, яка була, це такі справжні незабутні емоції, які є сьогодні у Харкові. Дійсно, харків'яни дуже обурені тим, що трапилось, і тим, що згоріли заживо, згоріли люди, діти, і це жахливо. Що стосується необхідної допомоги, то дійсно був створений штаб допомоги, і туди звертаються люди. Взагалі звернулося п'ятдесят сім людей, які потребують нашої допомоги. Всім буде предоставлено місце для проживання, це гуртожитки, це резервний житловий фонд. І будемо, крім цього, ми провели перемовини вже з міжнародними фондами щодо того, щоб поставити такий переносні тимчасові будинки для проживання, які ставляться на участках, і люди будуть мати змогу в більш-менш нормальних умовах жити на своїй території, на своїх участках. Але сьогодні ми предоставляємо житло, і дійсно люди залишились без нічого.